Всім привіт, друзі! З вами знову я, Happy Yarik, і сьогодні я заблудився, ви не представляєте. Я ото після шахти прийшов додому і вирішив, піду в похід. Але я не щувся, я кудись зайшов у джунглі і заблудився. Я йшов, і йшов, і йшов, і на кінець я дійшов ось це сюди кудись. Кудись вийшов на якусь галявину. Ну ось я продовжую йти. Вирішив показати вам, як я заблудився, я це збираюсь знаходити собі дорогу. Вау! Що це таке? Так це ж селище! Я не вірю. Це справжній житель. Ну, давайте спробуємо поторгувати. Ось двадцять пшениць на еміральд. Один еміральд на шість хлібин. Другий рівень. Ого, гарбуз, пиріг, ого. Це, схоже, селянин. Перейдемо ну з цим, давай поторгуємо. Ой, в цього те ж саме. Та невже? А це ж справжній далек торговець, який прийшов здалеку. Торгувати, звичайно ж торгувати. О, в нього можна поміняти все за еміральди на якусь непонятно що. Ой, це не дуже цінно. Пробачте, жіночко з ламами, але ми це купувати не будемо. О, клас, що я, гарно, що я знайшов селище, тому що я думав, що я вже все. І заблукав, і дерева, а тут виходжу, йду, йду, і тут враз на кінець прийшов до селища з жителями. Ого, і човник, вони тут, схоже, плавають, я й не вірю. І дзвіниця єсть. А огороди, подивіться, які, ого, і картопля, і пшениця, супер просто, і будівлі в них чудові. Що ж, схоже, мені прийдеться також тут розкинутись. Раз я заблудився, я, напевно, мені прийдеться також тут з жителями подружитись і жити поки що в них. Так, друзі, підскажіть мені, будь ласка, де мені краще оселитись? Ось давайте ми отут подивимось. Можливо, отут, друзі? Ось, здається, дивіться, яке гарне місце. Тут і можна буде худобу розводити. Клас, тут і поселюсь. У мене залишились дошки, то я і побудую тут будинок. Будиночок я зроблю невеличкий, але хороший. О, насіння. До речі, напевно, у жителя насіння можна на щось обміняти. Я обов'язково наступ... Я обов'язково, коли добудую, підійду і спитаю у нього, якщо, звичайно, встигну все побудувати, тому що скоро ж ніч, і мені потрібно буде десь ночувати. Будую будиночок, чудовий будиночок у мене вийде.
І це вже не один будиночок. Минулий будиночок я збудував, але я його загубив. Чудово. Будинок чудовий, але то я будував у джунглях, де неможливо було просто ходити, а це вже на кінець можна ходити. Так, оскільки тут треба, щоб було симетрично. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Сім. Робимо дверку. Тут раз, два, три і... І раз, два, три. Чудово. Де так? Сокирка. Я загубив десь сокирку. Але нічого страшного, ми зараз зробимо швиденько верстачок. Ми знаємо, я думаю, ви вже, друзі, знаєте, як робити. Робимо паличку. У нас каменю нема. Що це воно таке бігає? Ви бачили, друзі, тут щось крихітне таке бігло. Ой, то це ж маленький житель. Житель, привіт, зачекай нас. Зачекай, житель. Житель наляканий, не будемо його турбувати. Ну що ж, треба тут роздобути каменю. Тут зробимо шахту. О, так у нас же є лопата. Зараз це не проблема. Швиденько джік, джік, джік. Зарили швиденько. Швиденько чик-чик і все. Тепер копаємо камень. Робимо камінь. Напевно, в цьому світі я і проведу найближчий час. Спершу я тут побудую будиночок, а потім вже піду спробую поторгувати з місцевими жителями. Так, сокирка. Раз, два, три. О, отут буде в нас двері. О! Чудово! У нас буде із такої деревини, щоб жителі бачили, що ми заморські гості. Щоб жителі бачили, що ми заморські гості до них приїхали у селище. Тому що тут по таких дерев немає. Тут є береза і всі інші дерева, але таких немає. Так. Оп. І лишилось ось тут іще. Як я й говорив, не встиг я і відійти трохи від свого минулого буди, від свого минулого дому, як уже заблукав. Це ж треба. Тільки відійшов на трохи і вже заблукав. І загубив десь дім. Треба буде колись піти пошукати. Ой, закінчилось, да. Я його так і загубив. Так.
Оп, давай, давай, ой. Так. І будуємо тут тепер. Хоп, хоп, хоп. Чудово. І отут. Хоп, хоп, хоп. Тут, як завжди, підемо знову по вікна на пляж. Тож я це швиденько зараз зроблю. Чудово. Так, я знаю, у мене залишилась дверка. Беремо двері. Оп. Я навіть не брав ні скла, нічого. Я ж думав, що я в коротенький похід сходжу. Навіть не то, що далеко кудись, а коротенько відійшов, а там десь заблукав, кудись зайшов і все. І оце зайшов, тепер тут новий дім будую, тому що дивлюсь, що скоро буде ніч, а в мене дому нема, і немає мені ніде спати, ніде укритися від зомбі і всіх інших. Так, будую кришу. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. До речі, якщо для, для початківця, той, хто тільки починає виживати в Minecraft, йому обов'язково потрібне дерево. Дерево — це такий інструмент, який вам допоможе і у будівництві будинку вашого власного, він буде і гарно виглядати, і буде міцним. Тому що землянка, я колись, якщо в мене набереться це багато підпис, більше п'яти тисяч підписників, то я обов'язково зроблю вам відео і про землянку. Покажу, як будувати, як зроблю такий челендж, як у Майнкрафті почати виживати без використання дерева. Я проведу такий челендж, якщо в мене набереться більше п'яти тисяч підписників. Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. У нас майже все є. Скільки так? Скільки потрібно у нас на пічку? Зараз гляну секундочку, друзі. Так, пічка. Я так і напишу. Пічка. Скільки потрібно? О, у мене ще дві бракує. Друзі, запам'ятали, друзі, як робити пічку? Пічка — це не так то й просто, але й не дуже важко. Кладемо. І виходить у нас пічка. Виходимо. Ех, це ж жалко, скільки загубити дерева, дерева і скла в мене скільки було тоді в тому світі, але не страшно. Ми зробимо те ж саме майже подібне. Так, це сюди. Треба буде колись сходити по дерево. Ну що ж, сходити і по дерево, і по пісок для скла. Скла і для вікон. Чудово. Тепер треба підлогу зробити іншою.
Робимо іншу підлогу. А це було б, напевно, дуже цікаво, якби провести такий челендж. Обійтись, пройти виживання без використання ані деревинки. Це було б дуже цікаво і, напевно, неповторно. Як пройти і вижити в Майнкрафті, не використовуючи зовсім дерева? Це треба окремо буде зробити відео, якщо набере, що ви мене підтримаєте, підпи... Якщо в мене набереться безліч підписок, і ви мене підтримаєте, під... підтримаєте, підписуючись, то, звичайно, я зроблю. Підлога буде у нас дерев'яною. Ну, із дубових дошок, але уже із світліших дошок. Із світлішого дуба, дуба, не із темнішого. Клацаємо, отлично. Клац, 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 клац. Отлично, все, дивіться, друзі, яка у нас краса, яке гарне, прекрасне, який прекрасний дім. Так, ну що. Дім зробили, лишилось тепер піти по пісок, але по пісок ми підемо вже в наступній серії виживання у Майнкрафт. А поки що ми підемо досліджувати селище. Ми обов'язково зробимо скриньку. Скринька. Одну поки що зробимо, але потім будемо збільшувати. Сюди переложимо доски, землю, насіння і палки. Ой, двер, звичайно. Візьмемо тільки саме-саме необхідне. Лопатку віддайте. Оп. Так, це сюди, це і це сюди. Чудово. Так. До речі, що потрібно, щоб переспати вночі? Так як у нас ми минулого разу то були в джунглях у минулих відео, не було овець і не було звідки брати шубу. Але тут у нас селище, тут у нас вже є вівці, тож тут буде легше. Тепер мені не при... Тепер не прийдеться нам з вами, друзі, сидіти всю ніч, нудьгуючи. Ми зможемо переспати. Зараз ми побіжимо, побіжимо, знайдемо овець. Це де ж ці овці? Стоять, це що? А-а-а! Стоять. Це що? Ой, тут голови кріпера?
Цікаво. Ого, алмази? Нічого собі. І ніякої охорони. Цікаво, хто тут живе? Ну, схоже, тут нас караулить не дуже приємний сюрприз. Краще піти подалі. Але в наступному відео ми обов'язково дізнаємося, що це, хто тут живе, і дізнаємося, чому тут оця штука з'явилась. Тут же ж, правда, не живе ніхто з жителів. Подивіться, хіба жителі люблять кріперів? Ні, не люблять. Тож це більше всього хтось загадковий тут живе. Тож, друзі, підтримуйте мене підписками, лайками і гарними коментарями. І я обов'язково зніму наступне відео, хто ж тут живе такий загадковий, що поставив, що поцепив голови кріперів прямо на забор. Дуже дивно. І цікаво ж, хто ж там всередині? Так як алмази, то видно, що живе хтось багатий, якийсь багач, напевно. І в наступному відео ми обов'язково це довідаємось. А поки що ми підемо знайти, де у нас всі вівці. Це вже не жарти, де всі вівці. Мені здається, поховались кудись. Я ще спробую трохи їх пошукати. Вівці. Привіт, житель, ти не бачив вівці? Ей, житель, стій! Ти диви, який полохливий. Ніхто не хоче в цьому селі щось спілкуватися. Треба буде з ними позна... А, я забув! Ми ж з ними не познайомились. Тільки прийшли і вже хочемо, щоб вони з нами дружили. Треба познайомитися. А це зробимо ми в наступному відео. В цьому відео я ще хочу подивитися. Ой, котик, миленький котик, котик, іди сюди, котик, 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 киця, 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 іди сюди, киця, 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 киця. Хороша киця. Киця, киця. Киця, киця. О, погладим, погладим. О, погладили кицю. Клас, киця просто супер. До речі, майнкрафтовські коти дуже милі. Так, ну що тут з вівцями? То я не повірю, жодної вівці навколо. Це дуже дивно. Ні однієї вівці. Ох, схоже, напевно, жителі усіх вівць перебили, напевно. Але не хвилюйтесь, друзі. У наступному відео ми не тільки знайдемо шубу, шубу й шерсть з вівців, а й обов'язково підемо, знайдемо пісок і по можливості навіть спробуємо познайомитись з, з господарем і тим загадковим багатієм, який живе у цьому будинку. Це буде, друзі, дуже цікаво, загадково і неймовірно. Тож підписуємось, підтримуємо мене лайками і надихаємо мене гарними коментарями. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Надіюсь, мен... Надіюсь, вам було цікаво, як я по новій розбудувався тут, у новому селищі. Я думаю, друзі, це ж, звичайно, цікавіше місце знаходження, ніж джунглі. А ви пишіть в коментарях, де краще знаходитися, в, джу... в джунглях чи саме у оцій місцевості і добудовувати цей будинок. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дякую вам, друзі, за перегляд. До нових зустрічей! Надіюсь, вам сподобалося це відео.